Ось цією перепоною між наміром і реалізацією того, як мав би виглядати цей намір, слугує наше прекрасне его. Воно і є прослойкою між наміром і того, що я отримую на виході. Тобто, перефразовуючи, якщо з наміром все окей, я хочу дуже великої чистої любові, то я маю бути тут без перепон, щоб ця точна копія цієї чистої любові реалізувалася. Якщо ж у мене тут багато слоїв, то поки цей намір через ці всі слої пройде, він створить трошки щось інше. Наприклад, люди, які дуже-дуже-дуже хочуть, щоб їх любили і ні за що не кинули, перші в списку сузалежних відносин. Хто ж їх кине, хто ж, бо ніхто не здатен вийти з тих відносин. Ні одна сторона, ні друга.